На школі була пара, вони з Баптистської церкви, і для них це все дуже нове. Вони недавно приїхали зі Сходу, вони з Первомайська Луганської області, вони тут зараз поки що живуть в Тернополі.
З Первомайська, Луганська область.
Ми з ними познайомилися, і для них це дуже цікава тема. Вони кажуть, настільки Бог нам все дає нове, і от відкриває нам нове в Писанні, тому що ми в ту сторону не дивились. Вона зараз закінчує медінститут, і вона вчиться на фармацевта. І вона працювала в аптеці. І вона їй вдома така, ну зараз в неї нема тої тумбочки, що в них там, знаєте, як вдома була.
Святе святих.
Зараз в них ця тумбочка переїхала в коробочку з ліками, так? І вони тут запрошували нас, ми молились, приїжджали з Луганська люди, ми за них молились, і вони попросили платочки. І ми їм роздали платочки, і ці от брат-сестра взяли собі також цих платочків, і вона їх поклала в цю коробочку до медикаментів.
Призначення.
Ну, все призначення для одного, для здоров'я, так?
Не есть коробочку.
І от вони вирішили прийти на школу до нас.
Положить туда.
Тут дуже цікаво. Для них це все нове. Вони сиділи, і вона каже, я сиділа і слухала, в мене голова велика, таке все нове. І каже, і я сиділа і писала собі питання, питання, питання. І каже, в мене такі, багато дуже питань, але часу не було запитувати. І вона каже, я сиділа на школі, слухала і викреслювала ці питання, викреслювала, отримала відповіді, так? І на другий день, коли вона прийшла, після школи, в них двоє дітей, на другий день вона прийшла. Ні, в перший день вона сказала, що в дочки почалися симптоми простудні, і вона з температурою, і каже, і рука тягнеться до цієї коробочки. Я її відкриваю, а там платочки. Я взяла, думаю, що робити? Взяла один платочок замість ліків і дала, положила малій кудись в одяг. І ліків не давала. На другий день вона приходить, каже, вже двоє, вже син з симптомами. Каже, я теж, мене так тягне туди, тягне, я відкриваю, беру другий платочок, даю малому <laughs> платочок. І вже на третій день вона прийшла і плаче, сидить і плаче. Ми помолились за них, каже, це для мене настільки нове, ну як не давати, ну як не лікувати, ну як довіритись Богу до кінця? Але я так хочу це попробувати, каже, і я не даю. Я не даю ліки, я молюся і я чекаю чуда. Слава Господу!